Сторінка 158. Пригоди Тома Сойера. Уривки. У маленькому американському містечку Санкт-Петербурзі, розташованому на мальовничому узбережжі Міссісіпі, живе невгамовний бешкетник Том Сойер. Витівки хлопчика завдають чималого клопоту тіточці Полі, у домі якої він виховується. Одного літнього ранку тітонька доручила Томові побілити паркан. Розділ другий. Чудовий маляр. Настала субота. Ранок видався ясний і свіжий. Життя вирувало, кожне серце співало. А якщо серце було ще й молоде, то з уст зривалася пісня. У всіх людей усміхнені лиця, усі йшли весело. Цвіли акації, наповнюючи п'янким запахом повітря. Кардівська гора, що височила над містом, зеленіла. Здаля вона здавалася чудовою, привабливою країною, повною миру та спокою. Том з відром вапна та довгою щіткою вийшов на вулицю. Він глянув на паркан, і навколишня радість природи поблякла. Душу його оповив глибокий смуток. 30 ярдів дерев'яного паркану, в 9 футів заввишки. Життя здавалося йому безглуздим, а існування важким тягарем. Зітхаючи, він умочив щітку в вапно і провів нею по верхній дошці. Знову умочив, ще раз провів і спинився. Яка мізерна ця біла смужка порівняно з неосяжним нефарбованим парканом. Одначе енергії в Тома вистачило ненадовго. Він згадав, як збирався весело провести сьогоднішній день, і смуток його побільшав. Невдовзі хлопці, вільні від будь-якої роботи, вийдуть гуляти і розважатися. Вони, звісно, гратимуться і глузуватимуть з нього, що йому доведеться так важко працювати. Його вогнем палила сама вже думка про це. Він дістав усі свої скарби і став оглядати їх. Уламок іграшок, мармурові кульки, всілякий мотлох. Цього не вистачить, щоб купити собі хоча б півгодини цілковитої волі. Він засунув своє злиденне багатство в кишеню і відмовився від думки підкупити товаришів. У цю важку і безнадійну хвилину його раптом окрилило натхнення. Не що інше, як натхнення. Геніальна, блискуча думка. Він узяв щітку і спокійно почав працювати. Ось удалині з'явився Бен Роджерс. Кепкувань цього хлопця Том боявся найбільше. Бен не йшов, а підстрибував і пританцьовував. Це означало, що на серці в нього легко і що він багато чекає від нинішнього дня.
Він гриз яблуко, а в проміжках голосно гудів і дзвінко кричав «Дінь-дон-дон, дінь-дон-дон», бо вдавав із себе пароплав. Підійшовши ближче, Бен притишив хід, зупинився посеред вулиці, повільно завернув, нахилився і почав обережно повертатися. Адже він пароплав, велика Міссурі, що сидить на 9 футів у воді. Том білив далі і не звертав ніякісінької уваги на пароплав. Бен отетерів на хвилинку, а потім ледве спромігся сказати «Її, таки спіймався». Але відповіді не було. Том кинув поглядом митця на свій останній мазок. Потім ще раз легенько торкнув щіткою паркан і знову оглянув наслідки. Бен підійшов і став поряд. У Тома слинка потекла, коли побачив яблуко, але він знову взявся до роботи. Нарешті Бен сказав: «Що, голубе, тебе змусили працювати? Ага, це ти, Бене? Я й не помітив. Слухай, я йду купатися. Тобі, мабуть, теж хочеться, га? Але, звичайно, не можна, бо тобі треба працювати, інакше пішов би купатися». Том зневажливо глянув на хлопця і сказав: «Що ти називаєш роботою? А хіба це не робота?» Том оглянув паркан і недбало промовив: «Кому робота, а кому ні. Однак тільки знаю, Томові Сойеру вона до вподоби. Чи не хочеш ти часом сказати, що це дуже приємно?» Щітка рухалася далі. Приємно? А що ж тут неприємного? Хіба щодня щастить білити паркан? Це обернуло все по-іншому. Бен перестав гризти яблуко. Том м'яко водив щіткою вгору і вниз. Відходив трохи, щоб помилуватися. Підмазував то тут, то там, критичним поглядом окидав зроблене. Бен стежив за кожним його рухом і дедалі більше зацікавлювався. Нарешті Бен не витримав. «Слухай, Томе, дай я тобі трохи побілю». Том замислився. Ладен був погодитися, але потім передумав. «Ні, Бене, нічого не вийде. Бачиш, тітка Полі надто вже дбає про цей паркан, адже він виходить на вулицю. Коли б це в дворі, то інша річ. Але тут треба фарбувати дуже й дуже дбайливо. Я вважаю, що навряд чи знайдеться хоч хтось один на тисячу, навіть на 2000 хлопців, хто може це зробити як слід. Невже? Дай я тільки спробую трішечки. Я б тобі дав, якби ти був на моєму місці. Дай, Томе. Бен, я б залюбки. Слово честі, але тітка Полі, знаєш, Джим уже просив, але вона не дозволила йому. Сід теж просив, не пустила й Сіда. Тепер ти сам бачиш, що я не можу тобі довірити цю роботу. Почнеш фарбувати паркан і що-небудь вийде не так. Та що ти, Томе, я старатимусь. Мені б тільки спробувати. Слухай, я тобі дам серединку цього яблука.
Ну, гаразд. Проте ні, Бене, краще не треба, я боюсь. Я тобі дам усе яблуко, все, що лишилось. Том віддав щітку, на його обличчі виписувалась нехіть. Зате в серці буяла радість. І поки колишній пароплав Велике Міссурі працював та обливався потом на осонні, сам художник сидів на діжці в холодку, дригав ногами, уминав яблуко і міркував, як спіймати нових простаків. А їх не бракувало. Хлопці з'являлися щохвилини. Вони приходили похлузувати, але залишалися білити. Тим часом Бен утомився. Том продав наступному чергу Біллі Фішеру за зовсім нового повітряного змія. А коли й Фішерові забракло сил, Джонні Міллер купив собі місце за дохлого пацюка зі шворкою, щоб крутити його в повітрі. І так далі, і так далі, година за годиною. Із лидаря, яким Том був уранці, опівдні він перетворився на багатія, що купався в розкоші. Крім тих речей, про які говорилося, він мав ще 12 мармурових кульок, сюрчок, шматок синього скла від пляшки, щоб дивитися крізь нього, гармату, зроблену з котушки для ниток, ключ, яким нічого не можна було відімкнути, шматок крейди, скляний корок від каравки, олов'яного солдатика, двох пуголовків, 6 тріскавок, однооке кошеня, мідну ручку від дверей, собачий нашийник. Собаки, правда, не було, ручку від ножа, 4 апельсинові шкурки і стару поламану раму від віконця на горищі. Він прегордо провів час у великім товаристві, нічого не робив, а на паркані з'явився аж потрійний шар вапна. Якби в Тома було вапна більше, він розорив би всіх хлопців у містечку. Отже, жити на світі не так уже й погано. Сам того не відаючи, Том відкрив великий закон, який керує вчинками людей. А саме, коли хлопчикові або дорослому забагнеться чогось, треба, щоб цього нелегко було досягти. Повернувшись додому, Том доповів тітці, що виконав доручення. Вона йому не повірила. Проте, оглянувши паркан, була вражена.